Привіт, це Володимирівна. Сьогодні вісімнадцяте грудня. Друзі, по вулиці Героїв України поряд із Будмайданом відкрився новий супермаркет оптово-роздрібної торгівлі «Є ціна». І я пропоную вам зі мною піти і подивитися, чим вони нас зацікавлять.
Vita, la notte è infinita. Fa, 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 fantastico.
Ось таке різноманіття шоколадок. Ось такі печенюшки в коробочках. Ви бачите ціни, бачите асортимент. Так що, будь ласка, завітайте. В магазині «Є ціна», величезний асортимент різних консервів, паштетиків, кукурудзка, горошок, помідорчики, огірочки. І ціна дуже приваблива. Тому, якщо потрібно ось такі смаколики до вашого столу, теж можна завітати, щось собі вибрати. Теж багато різноманітного чаю та кави тут пропонують в асортименті. Також тут величезний асортимент різноманітних напоїв, як для дітей, так і для дорослих, які порадують вас і цінами, і асортиментом. Рибка. Ось така скумбрія по сто тридцять дев'ять гривень. Оселедчик сто двадцять дев'ять. Рибка, мінтайчик по сто тридцять чотири гривночки. Скумбріючка по двісті п'ять. Хек сто тридцять дев'ять гривень. Тут є і стиральні порошки. Навіть для наших пухнастиків є гарні пропозиції. Тут м'ясна миска по дев'ять вісімдесят. Так що, друзі, завітайте в новий супермаркет «Є ціна». Щось придбати собі і своїм улюбленцям. До зустрічі!